Цього року на Львівщині
Будуть проходити перегони Стежками Галичини.
Стежками Галичини! Всі подробиці у соцмережах.
У, у москальському ВКонтакті.
і в нашому Фейсбуці.
Заходьте і не забувайте.
Йо.
Чекай, пригодницькі перегони. Почекай, двадцять, давай зараз перепетируємо. двадцять восьмого двадцять дев'ятого червня цього року.
Цього року на Львівщині.
Цього року на Львівщині, а ти кажеш, будуть проходити пригодницькі перегони.
Світла ноль. Нічого не видно.
А ми і разом. Стежками Галичини.
Готовий?
двадцять восьмого і двадцять дев'ятого червня.
Цього року!
На Львівщині будуть приходити перегони стежка...
Пригодницькі перегони.
Стежками Галичини.
Стежками Галичини.
Не.
Не, стежками Галичини. Не, да? Давай ще раз. Давай, нормально.